У суботу, шостого серпня, київське «Динамо» проведе свій другий домашній матч на ен ес ка «Олімпійський» у новому сезоні. Суперник «Дніпро» – традиційно один із принципових і найскладніших для киян у національному чемпіонаті. Востаннє команди зустрічались між собою у березні в Києві, де «Динамо» здобуло переконливу перемогу з рахунком два нуль. Голи забили Андрій Ярмоленко та Олег Гусєв. Втім, за ці півроку багато чого змінилось. Дніпро нині переживає складні часи і втратив багато виконавців, які раніше визначали гру команди. До Києва новий наставник, до речі, екс-динамівець Дмитро Михайленко, привезе переважно молодих футболістів, які, однак, не мають проблем з мотивацією і непогано розпочали новий сезон. Впевнено обіграли Волинь п'ять нуль у першому турі, а у другому Дніпро упустив перемогу над Сталлю наприкінці матчу, зігравши зрештою у нічию один один. Тож «Динамо» серйозно налаштовується на матч. У команді Сергія Реброва без втрат. Усі готуються в звичайному режимі, до основної групи приєднався й Даніло Сілва. Настрій в колективі на висоті. На тижні тренування команди відвідала екскурсія вихованців дитячого будинку. По його завершенню гравці радо поспілкувалися зі своїми малими фанами. Загалом у клубі не мають наміру знижувати темп. За два тури чемпіонату «Динамо» забило вже сім м'ячів, пропустивши лише один. Зрештою, матч з Дніпром стане для «Динамо» особливим ще й тому, що на поле динамівці вийдуть в новій домашній формі від Adidas, яку офіційно презентували у четвер. На вболівальників, в свою чергу, чекатиме не лише футбол, а й предматчевий концерт, який розпочнеться за дві з половиною години до стартового свистка. Тож запрошуємо усіх на трибуни Олімпійського. Підтримайте свою команду, найцікавіше лише розпочинається.